Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено мобільному зв'язку у Сполучених Штатах Америки. Які ж провайдери мобільного зв'язку в США на даний момент існують? Найбільші компанії, їх 5. Перша це AT&T Mobility, потім Verizon, T-Mobile US, Dish Wireless and US Cellular. Останні дві, Dish Wireless and US Cellular, це якісь нові компанії, їх не було на ринку, напевно, до цього року або до минулого 2023, я про них ніколи не чула. Перші три компанії AT&T, Verizon and T-Mobile – це три величезні такі гіганти компанії, і вони дуже довго вже були на ринку. Є також маленькі компанії, які користуються мережою великих компаній для надання телефонних послуг. Наприклад, вишками мережою T-Mobile користується підкомпанія Mint, Ting, US Cellular. Дивно. Оскільки вона входить до ряду великих компаній. Напевно, вийшло злиття цих двох компаній T-Mobile and US Cellular. Наприклад, мережою Verizon користується Visible, US Mobile користується вишками T-Mobile і AT&T. Тобто, в чому різниця підкомпаній маленьких і великих? Маленькі ці компанії мають більш гнучкіші ціни, гнучкіші плани, ніж великі компанії. Великі компанії, у них чіткі якісь обмеження є, і вони не поступаються, на відміну від маленьких підкомпаній. От, наприклад, Boost Mobile – це, здається, різновид Sprint під ним був. Дана картинка нам показує, що покривають які компанії. Наприклад, компанія AT&T – це по штату Пенсільванія. AT&T покриває 1742 zip-коди. Що таке zip-код? Zip-код – це певні вулиці, які об'єднані одним zip-кодом. Так легше для багатьох компаній і взагалі всіх людей орієнтуватися по місцю проживання. Verizon покриває 1741 zip-код, T-Mobile, бачу, покриває найбільше 1743 zip-коди, Sprint найменше, але Sprint як незалежна компанія, здається, вже не існує. Це дані на 2023 грудень.
Ось карта даних по швидкісному інтернету у штаті Пенсільванія та її околицях. Значить, все, що ми бачимо зелене, це швидкісний інтернет від компанії Verizon. Все, що ви бачите голубе і темно-синє, це покриття AT&T, і червоне – це у нас T-Mobile. Є ще оранжева компанія TIE. Я про неї ніколи не чула, не знаю, що це за компанія. Чим на цій карті, чим темніший колір, тим швидше інтернет в цих районах, тобто 5G. Якщо світлий, значить це йде 4G, навіть трошечки менше. Досить непогане покриття по штату Пенсільванія, тобто немає прогалин, як на західному побережжі Сполучених Штатів Америки. Ось дана карта нам показує провайдерів. Не провайдерів, а покриття 5G, 4G і 2G. Пенсільванія досить непогано покрита. Як знати, який вам провайдер підходить? Покриття вашого мобільного зв'язку в Пенсільванії може відрізнятися залежно від вашого оператора та місця розташування. На карті показано найвищі швидкості мобільного зв'язку в штаті та навколо нього. Все, що темно-зелене, ми бачимо 5G, це досить непогано. Червоненьке – це 2G, навіть не знаю, де таке існує. І 4G – це трошечки менша швидкість інтернету. В цілому штат Пенсільванія непогано покритий швидкісним інтернетом. Отже, зараз розглянемо покриття провайдера Verizon по Америці і Пенсільванії. Для мене Verizon рахується найкращою компанією в тому плані, що він покриває дуже велику частину території Америки, майже всю. Я навіть не знаю, де є ті ділянки, де він не покриває. Отже, перша картинка, ми бачимо все червоне, це все, що покриває Verizon. Ми бачимо там прогалинки білі. Я б сказала, там, де прогалинки білі, там або гори, або пустеля йде. Друга картинка нам показує все, що покриває компанія Verizon по штатах. Отже, ми бачимо, Пенсільванія повністю всюди є зв'язок Verizon. Вашингтон, DC також є повністю Verizon. Вірджинія повністю покрита Verizon. А Нью-Йорк, Массачусетс, Род-Айленд, Нью-Джерсі, Делавер, Мериленд. Тобто ми бачимо, околиці Пенсільванії повністю покриваються Verizon. Це говорить про те, що компанія хороша.
Немає прогалин там. Інші компанії вже будуть трошки прогалинки. А компанія Verizon досить довго на ринку, напевно, тому вони <clears throat> заробили свій авторитет. Так, ця картинка нам показує наступного провайдера, це AT&T Mobility. Станом на березень 2024 мережа AT&T охоплює близько 68% Сполучених Штатів, що на 6% більше, ніж T-Mobile, але лише на 2% менше, ніж у Verizon. Тобто наздоганяє. Досить недавно AT&T була досить маленька компанія. Verizon була набагато більша, але ось наздоганяє вже. А AT&T покриває більшість великих міст США, але його покриття в сільській місцевості не таке потужне, як у Verizon. Покриття 5G AT&T охоплює понад 295 мільйонів людей по всій країні, але воно доступне не скрізь. На даній карті ми бачимо, все, що темне, це 5G швидкісний інтернет, все, що голубе і прям світло-голубе, воно не дуже швидке. Якщо у Verizon покриття 5G є майже всюди, то AT&T тут поступається, але 4G покриття є всюди. Перша карта, там, де є багато прогалин білих, ми бачимо, скільки прогалин, це показує 5G coverage. Ми бачимо, що багато не покрите. Друга карта, це вже показує покриття 4G. Вони обидва швидкі інтернет, 5G, правда, ну, швидший. Там, де я обвела коло на одній, на другій карті, синенький такий кружочок, це штат Пенсільванія. І от ви бачите, 4G AT&T покриває повністю весь штат, а от 5G є прогалинки. Даний слайд – це карта покриття компанії T-Mobile. На даній карті ви можете побачити зону покриття T-Mobile для Сполучених Штатів. А темніші області мають швидкий мобільний зв'язок, наприклад, T-Mobile 5G. Світліші області можуть покриватися лише 4G, а дуже світлі або навіть білі, взагалі там немає покриття T-Mobile. T-Mobile трошечки відстає в цьому плані, в плані покриття від AT&T і Verizon. Але T-Mobile, з мого досвіду, має гнучкі ціни і гнучкіші плани, на відміну від Verizon і від AT&T.
Значить, наступний слайд – це про компанію Dish Wireless. Це та компанія, що вона недовго на ринку зараз, але бачите, дуже гарне покриття у неї. От на карті показано прогалини білі, це західне побережжя Америки, але східна і центральна Америка досить добре покрита цією компанією. У 2019 році Dish уклала угоду в рамках злиття Sprint і T-Mobile, згідно з якою Dish придбала Prepaid Wireless Business Sprint, включаючи Boost Mobile. У рамках цієї угоди Dish став четвертим за величиною оператором мобільного зв'язку в Сполучених Штатах Америки. Dish Wireless надає послуги мобільного зв'язку у Сполучених Штатах під брендом «Після оплата» Boost Infinity та брендом предоплати Prepaid Boost Mobile у своїй мережі, яка будується та розширюється. Dish Wireless також використовує мережі AT&T і T-Mobile. Це те, що я казала, що вони хоч і викупили Sprint і T-Mobile, але, бачите, користуються вишками AT&T, мережою AT&T. Prepaid, цей план дуже вигідний для туристів, для тих людей, які приїжджають в Америку на недовготривкий час, наприклад, на 2 тижні, на місяць, на 2 місяці. Prepaid план, він не зобов'язує вас до підписання контракту на рік чи на два. Тобто ви купуєте сім-карту і сплачуєте, от місяць повинен початись, за день до початку місяця ви повинні заплатити за наступний місяць. А от інший план Boost Infinity ви можете заплатити після того, як ви використали в кінці місяця. Мережа Dish 5G тепер доступна для понад 70% населення США. Якщо ви подивитесь на першу карту, це ви побачите дані за 2023 рік, здається, і це швидкість 5G. Друга нижня карта, ви побачите, вже в цьому році, 2024, наскільки вже заповнена карта 5G мережою. Що таке Prepaid Plan? Prepaid Plan – це послуга мобільного зв'язку, за яку ви оплачуєте наперед, перш ніж ними скористатись. Плани з платою відрізняється від традиційних планів, де наприкінці кожного місяця вам виставляється рахунок за послугу, якими ви вже користувалися. Плани з передоплатою зазвичай не потребують перевірки кредитної історії, і ви можете скасувати їх у будь-який час без жодних комісій чи штрафів. Prepaid Plan дуже зручний для туристів, які відвідують США на пару тижнів, пару місяців, навіть на півроку. І, як я вже казала попередньо, він не зобов'язує вас до нічого. Ось найкращі prepaid провайдери на 2024 рік. Перед купівлею дивіться, чи хороше у вашій area покриття цієї компанії. Ну, ось той же Mint, наприклад, в штаті Пенсільванія досить непогане покриття, оскільки він працює, здається, під T-Mobile. Visible, ця компанія працює під Verizon, там точно дуже хороше покриття. Ціни на оці prepaid плани просто смішні, там може бути навіть 10 доларів в місяць. Які документи потрібні для оформлення договору на телефон? Як оформити договір? Майже всі компанії мають одні й ті ж самі вимоги. Це ваш ідентифікаційний номер, це Social Security Number, потім підтвердження вашої адреси, два якихось листи, виписка з банківського рахунку за 3 місяці або останні чеки зарплати, щоб підтвердити, що ви можете дозволити собі цю угоду, оскільки угода буде на рік. Ваші банківські реквізити, щоб налаштувати зняття коштів для оплати автоматично. Це вам дасть знижку кожен місяць 10%. Так, в крайньому разі, у компанія Verizon робить. Можуть ще бути інші якісь вимоги в компаніях, не знаю. Це суто треба говорити з людиною з тої компанії, з представником і вже запитувати. Що ж вимагають з документів для prepaid plans? Для багатьох prepaid SIM-карт під час активації потрібні лише основні особисті дані, як ім'я та адреса. Але деякі оператори можуть вимагати і офіційну перевірку посвідчення особи. Це може бути driver license або фото ID. Це може бути ваш закордонний паспорт. Це для того, щоб повністю зареєструвати передплачену SIM-карту. Дуже рідко вони просять оце ID. Зазвичай це тільки ім'я, прізвище і адреса.
Чи можна купити телефон без тарифного плану? Дуже часто запитують. Так, ви можете придбати розблокований телефон без тарифного плану. Розблокований телефон не прив'язаний до певної мережі, і ви можете використовувати його з будь-яким вибраним оператором. Коли ви купуєте заблокований телефон, ви також володієте ним, вам не потрібно платити жодних додаткових комісій або підписувати тривалий договір. Але вже з цим телефоном ви не зможете його використати з якимось іншим провайдером. Чи є плата за активацію prepaid телефонів? Під час онлайн-активації плата за активацію не стягується, але станом на 21 березня 2024 року T-Mobile почав стягувати плату за підключення пристрою в розмірі 25 доларів США за активацію нової фізичної сім-карти або eSIM для клієнтів передоплати, тобто prepaid. Раніше це було безкоштовно. Ця комісія застосовується до всіх типів сім-карт і каналів активації – магазин, онлайн або чат. Комісія також стягується при оновленні prepaid пристрою. Наприклад, якщо ви перестали платити, виїхали з країни і потім назад приїхали і хочете підключити сім-карти, ви повинні заплатити за активацію цієї лінії. Хочу ще сказати, що якщо ви підписуєте контракт з великими компаніями, як T-Mobile, Verizon або AT&T, кожна лінія, кожен номер телефону при активації вони стягують 35 доларів. Щоб для вас це не було якимось сюрпризом. А коли ж prepaid був безкоштовним, ну зараз уже T-Mobile почав стягувати гроші за це. Дуже вам дякую, що ви прослухали це відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Щиро вам дякую і гарного вам дня!